Так, всім доброго вечора. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня, двадцять третій рік. Е, трошки відео для архіва знімаю. Так, я щороку знімаю е, врожай е, з цих двох дерев. От перших в ряд, в ряду в мене в саду. Рік назад я, я знімав з цього дерева. Тут було п'ять з половиною кілограм сирого горіха. В цьому році з нього не роблю, тому що тут воно саме перше, діти там вже обскубали. Тому не скажу, скільки воно там дало. Горіх вже достигає. От, що видно. Там на горі скрізь горіха хватає. Так, обірвав я це дерево горішка. Семирічний штамп, виходить. Сім років назад посаджений, коли родився в мене син, я заложив сад ось такими. Туди він так пішов. Ось так виглядає дерево, висотою десь два п'ятдесят, шириною теж десь два п'ятдесят. Обірвав я горіхи, не знімав то на відео, щоб не затягувати час. Ось тільки горіха було. Плюски. Трошки було монільозного такого, що не лущиться. От. Ну, небагато. От, а от сам, а от сам горіх. От так виглядає. Так, кажу зразу, в цьому році горіха менше. Десь на кілограм. От зараз важу. Так. От чотири сімсот, чотири вісімсот цього відра чотириста грам. Чи маємо десь до чотирьох з половиною кілограм горіха сирого. Чого так? Чого так? Розказую. В цьому році я полінувався зробити штучне дозапилення, так як в мене тут із запилювачів тільки там в кінці дика ліщина і Гарібальді. Якби вони повністю не дозапилили, то дуже багато одиночного горіха. От, і по два. Все. три, чотири, п'ять, як раніше, мало в кластері. І, і за що того, то такий і слабенький урожай цього року. Ну, він не слабенький. чотири і трошки кілограм горіха. Я рахую, то в принципі нормально, але можна буде більше.
От, що, що причина в тому, що ну, не до запилення. Не тому, хто садить сади, дивіться на запилювач, звертайте увагу, мусить бути в саду обов'язково. В слідуючому році, як доживемо, дасть Бог, то будемо запилювати, дозапилювати то вручну. От. Якось так. Коротко хотів показати, що без ніяких там, як то кажуть, все як воно є на чистоту. Не кожен рік буде урожай одинаковий. В цьому році я навіть і дивлюсь по деревах, що загрузка менша. От зараз пройдемось там трошки. Якби горіха хватає, але е, рік назад мені кажеться, що я тоді дозапилював, було краще. Тут теж голячки якби гнуться, його хватає, але але ну, от, тут вже я повирізав трошки, буду садити все на ведмежому. От, через один. Тут було, тут взагалі-то було тут маточна посадка. Було через два тридцять щось посаджено і вже все, все зрослось, тому через один повирізав. От дуже багато є в цьому році під реалізацію ведмежого трьохрічки. Кому цікаво, дивіться, який бомбезний. Два метри і вище. Товстий, грубий, різний є. От такий красені. Так що кому цікаво, звертайтеся. От. Так вимахав ведмежий за рік. Такі прирости дав. Це пересаджувався не в контейнері, а з відкритим корінням. Чого такий так вимахав е, субстракт посаджений, такий лісовий, і полив. І от класно росте теж. Так. Ну, якось так. Що хотів сказати, що хотів показати, що повторюся, що не кожен рік одинаково получаєте вихід горіха. Тобто один рік може бути більше, другий рік може бути менше. Ну, все грає е, запилення. В моєму випадку це все запилення. Бо так сталося, що, як то кажуть, не допилив і маємо такі результати. Якби, якби допилив, то, звісно, було б повне відро. Рік назад було відро десь отак. Так що всім удачі, на все добре.